Ну що, друзі, всім привіт! Ви на каналі PASHA ROTTOR. І сьогодні ми знімаємо відос, який мав бути знятий. Він був запланований, але для цього потрібно, щоб пройшов якийсь час. Цей час пройшов приблизно півроку від моменту, коли прийшли моцики, перший контейнер. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, наскільки живучий цей мот, типу, що ми в ньому робили. Ми розкажемо абсолютно всі нюанси, що були по мотику, подивимося його нинішній стан, як він себе зараз відчуває. Типу, цей відосик називається «Півроку з ротором F1». Питання, чи це хлам, чи це суперкрутий мот за свої гроші. Сьогодні ми це і узнаємо. Окрім цього, ми їдемо в суботу на змагання Moto Hills в Рівненській області. Це, скажімо так, організовують наші кінти. Це буде не всеукраїнського масштабу, а більш таке Рівне, Хмельницький, наша двіжуха. Поїдемо трошки покатаємося. У нас є он пілот Влад. Камера переходить на пілота Влад. <laughs> Коротше, максимально його підготуємо до того, щоб він був в бойовому стані. Покажемо вам його стан нинішній після того, що він це все пережив, цей мот. Через те, що цей пробіг, що зараз тут, можна сміливо множити на 2 або на 3, тому що цей мот був другий зібраний з коробки. Це чорний мотоцикл, який був на каналі зібраний під офіційну збірку ROTTOR F1. От на цьому місці ми знімали, ще коли хаб був не готовий, він ще досі майже не готовий, але 50% ми вже зробили. Тим не менше, типу, цей мот пережив змагання Курва Бобер в Житомирі. Цей мот пережив багато покатух. Я на ньому зараз їжджу кожні вихідні, ми їздимо, типу, кожен день їжджу, якщо на покатухи, кожен день просто їжджу для свого особистого використання. Цей мотик пережив мотард історію. Цей мотик давно проданий, його забере клієнт в кінці червня. Ми знімаємо зараз десь кінець червня, через тиждень його вже в мене не буде. І цей мот переживе 100%, вже я вам кажу наперед, ще ці змагання. І, типу, ви все далі побачите, але глобально я вам вже можу сказати, що абсолютно нічого не відригнуло в нього, нічого не мінялось, взагалі нічого не мінялось. І перше, що я вам хочу показати, це дуже така відповідальна штука, і вона багато про що каже, це люфт маятника. От, гляньте. Я його дергаю, просто гляньте на маятник, на підшипники. Про що це говорить? Що мотик, який реально їздився, реально його нормально експлуатували. По-перше, з чого ми почнемо, це те, що абсолютно немає люфта в маятнику. Тобто прогресія, це все, воно працює суперово. Так само в нас немає люфтика ні в колесах, так само в нас немає люфтика ні в передньому колесі. І по мотору, по коробці питань взагалі не може бути ніяких через те, що це Zongshen. Типу, це не ми робили, ми просто контракт Zongshen підписали, купили, викупили по контракту мотори. І, в принципі, до мотора, до коробки з самого початку, з розпаковки першого мотика, питань абсолютно ніяких не мало би бути, і їх немає. По стану на сьогодні всі мотоцикли, які їздять, продані з контейнера, вони досі їздять. Немає ніяких ні сервісних ремонтів, ні гарантійних ремонтів. З запчастин, що було продано під мотики, це Одні були продані ручки, захисти були продані. І один мотик розбився жорстко об забор. Прям мотик зложило, отак от прямо як їхав райдер, так прямо він і в'їхав. Тобто це не механічна поломка, це поломка через аварію. Далі продали ще ми кришку бака одну і все, здається, якщо я не помиляюсь. Цепку. Одному моцику порвалась цепка, але це таке буває. Тобто це нормальна історія на весь контейнер, типу, це дуже класно. Тому давайте я пропоную приступати до розборки мотика і будемо наглядно, наживо дивитись, що там відбувається, вже дуже прискіпливо і дуже в макрозйомці. Стоп! Заглох. О, прикольно. Типа мінус мотор, все побите.
Він стільки що заводився.
Дивіться, стан оськи. Він ідеальний. Тобто з нею нічого немає, вона ніяка не погнута, все окей. Стан передніх підшипників також немає ні люфтів. Да, дивіться, підшипники змазані, немає ні люфтика, немає ніяких сторонніх звуків. Ми його не мазали від змагань з Житомира, тобто він був змазаний при зборці і був змазаний ще раз через 2 місяці. Змагання в Житомирі були вже в квітні місяці, дивіться, от. Немає нічого. Далі, тормозний диск. По-перше, моцик дуже гарно тормозить, він не люфтить нічого, його вистачає абсолютно. На новому роторі рестайлінгом буде великий передній тормозний диск, набагато більший, і буде захист переднього тормозного диска. Ми це робимо більше під маркетинг через те, що, типу, воно глобально нічого не дасть. Мотик дуже гарно тормозить. Тобто він почне тормозити просто на 1 мілісекунду швидше, і у вас буде більший і дорожчий там на 50 гривень диск як запчастина. Типу, <laughs> нічого глобально не міняється. От, переднє колесо ми маємо. Обода в нас не побиті. Обода, вони є з заводу, це обід не мінявся, значить він не бився. Як ми це докажемо? От стоїть мітовська резина. Це ще зі змагань з курви бобри стоїть резина на ньому, ми його не міняли, і воно так і залишиться, і ми ще переставимо з Паладіна туди Мітос задній 754 під змагання. Тобто, давайте далі. Переходимо сюди і дивимося передні тормозні колодки. Типу, тормозний диск сюди влізає ледь-ледь. Тобто йому мало дуже місця залишається. Вон до металу ще скільки по пару міліметрів з кожної сторони, при тому, що це мотик в жорсткій експлуатації і так само тормозні колодки, все ок. З тормозами, з колесом, з люфтом нічого нема.
Давайте, поки там Влад ще розкручує щось, дивимося на пера. Немає ні люфта, нічого вони не порозкручувались, з ними все окей. При тому, що от ця людина пригає на ньому як на кросовику.
Зараз побачимо, що ротор може пригнути. От у нас є стол невеличкий, зараз воно бахне. Третя, четверта передача.
Так само ми бачимо і знос пера всередині, нічого нема, все гарно, все в принципі.
Саме головне, що я хотів би замітити, після жорстких моїх приземлень вилка навіть ні разу не потекла.
Да, тобто, ну.
На Кавасакі в мене після перельоту на площадку, у мене вилка
Але давай так, давай будемо говорити по правді, це один мотик, більш другі мотики не пригали. Ну, з контейнера, оцей один мотик, який ми пригали, все робили, з ним нічого не ставалось, рама не гнута, нічого з ним немає вообще. До речі, на новому рестайлінгу буде не 37 перо, а буде 41 перо. Тобто, що це означає, що передня підвіска ще стає ще зліша, вона буде з регулюваннями, вона стає жирніша і потужніша. Тобто ми уходимо в F1, в більш в профісторію. Що це означає, що F1 він стає зліший взагалі. Тобто і задня підвіска покращується, і руль сильніший стає, типу і переднє колесо, і тормоза, і все ми переробляємо в кращу сторону. Тобто ми робимо реально хороший бойовий мот. Якщо всі середньобазні моцики, які появляються зараз в Україні, вони питаються удешевитися, зробити просто гамно. Да, ну, я можу це говорити через те, що це буде, ну, вони роблять люди гамно, просто роблять для того, щоб була ціна. Тобто ми, не змінюючи ціну на F1, ми зараз зробимо на 8 пунктів, це все буде, побачите в новому відео, коли ротора прийдуть. Ми на 8 пунктів покращуємося. Тобто всі оці шланги, все воно завод. Оцей тільки тросик на швидкість, він був не прикріплений, перетерся об колесо, це ми поміняли, він коштує там $10. Я не думаю, що це проблема. Тобто це не проблема, все окей. Відразу, поки мотик на підйомничку, Влад зараз розкручує, ми розкручуємо траверсу. До речі, бо туди ми не залізали. Якщо за підшипники там і за колесо я був впевнений в цьому, то зараз ми подивимося наживо. Плюс ми перемажемо все під гонку для того, щоб воно все гарно працювало і нічого там не закусило. Дивіться, будемо мазати майонезиком зараз. <laughs> Ха, це треба в Reels в Instagram. Супер майонез. Трошки на цю сторону. Трошки на цю сторону. Оп, і зараз візьмемо осічку і його там роздолбимо. О, супер, просто супер. Геть, я відчуваю, як воно гарніше пішло ходить. Дивіться, далі. Ми вже вирішили залізати прямо туди. Окей, ми дивимося на траверсу. З нею все окей, вона алюмінієва, це литий алюміній. В принципі, між фрезерованим алюмінієм чи литим алюмінієм я не бачу великої різниці, через те, що то, що то алюміній, воно що то, що то крепке, що то, що то легке. І після всіх Іздівательств цього мотика, ну це я так називаю, там знущаннями, воно не є. Це нормальна експлуатація, просто бойова експлуатація. Тобто по цьому мотику, і саме по цьому мотику, ми можемо судити взагалі про всі мотики F1. Більше і жорсткішу експлуатацію, чим цей, я впевнений на 110 мільйонів відсотків, що ніякий мот, крім цього, так не їздив. І в ньому все норм. Чесно вам скажу, що за ці гроші такий мот, при тому, який він буде в рестайлінгу, це прям топ. Ну, гріпси ми поміняємо, бачите, он гріпса раз, гріпса два подерта. Тут взагалі он рулем він злетів з платформи, <laughs> він на руля впав на асфальт. До речі, це ще той самий руль, <laughs> він ще з Житомира, з ним все окей. Типу, руль за 50 гривень. Руля ми також під клієнта точно поміняємо, підгонку не знаю, ось там в мене є рулі нові, подивимося. Цей руль нормальний, з ним все ок. Та глянь, дивись, який він. Йой, оце заводик, та ти що, глянь. Глянь, ти чого, то воно змазане даже. Ну воно крутилось нормально.
Ну, подшипнички вже такі, бажали лучшого.
Під уставші? Ну, ми знімаємо чесний відос, народ. Тобто не може бути таке все прям ідеально-ідеально. Що?
Та ні, а, нижні то взагалі сухенькі, диви.
Ну ні, в траверсу ми не залазили при зборці.
Траверса саме більше, мабуть, получила.
Бо вона вже, ну, типу, ми просто швидко збирали, вона вже, виходить, зібрана з заводу. Але зверху солідольчик якийсь є. Ні, всередині глянь, он, дивимося на цю. Глянь, і подшипники.
Ну, подшипнички то що вода постійно. Я його ще заїжджав.
Але глянь, смазочка, йоу, є, смазка є, воно не сухе.
Ще я заїжджав на ньому в воду, чуть не втопив його. Промиваємо подшипники, щоб були нормальні подшипники, без грязюки, без ржавчини.
Подшипники. О, як гарно пішов.
Диви, яка срання.
Дивіться, підшипничок як новенький.
Ще зараз ми його чуть дотрем і буде бомба.
Глянь. Та ти що, дивись. Зараз ще його змажемо, щоб він гарно крутився. Тобто, зрозуміло, що я, ну, типу, супер афільована особа, да. Це треба бути дураком, щоб це не розуміти. Але ми бачимо те, що ми бачимо. По мотору ніяких питань, по карбу ніяких питань. До речі, ще треба залізти в повітряний фільтр, вимити його би. Нам самим цікаво, ну, бо багато хто купляє китайські мотики і вони їх не ремонтують взагалі. Тобто я навіть по собі скажу, я перші 2 роки я катався на мотоциклах, а це вже пішов четвертий чи п'ятий рік вже, коли я в ендуро двіжусі, типу, і перший рік з ротором. То я навіть масло не міняв. Я 3000 кілометрів від'їздив на мотику, я масло не міняв. Потім поміняв, і він далі цей ще мотик їздить, і все окей. Ну, може, не 3000, я перебільшую, але плюс-мінус так воно і є. Нічого я не мазав, цепку не тягнув, Карбани чистив, просто їздив собі до всього. Я впевнений, що, я думаю, 5 людей з 10 купляють F-ку чи будь-які інші китайські мотики і так само не залазять нікуди, нічого не перемазують, нічого не міняють. От коли він вже подохне і зляже, тоді вони щось почнуть робити, тоді вони його зроблять і ще 2 роки на ньому знову будуть їздити. Та ну дивися, ти записуєш мій звук зараз? Влад, ти можеш просто відкривати рот, і я тебе буду озвучувати. Я Влад ROTTOR, я знімаю вам відео на YouTube, ми робимо мотика під класний двіж. Я класний тип, от мій номер, всі мені дзвоніть. Озвучую.
Руля держи.
Та держу.
Та
Але ти що, просто...
шайбочку обов'язково треба ставити, бо без шайбочки ми не поїдемо нікуди.
Кстати,
Паладіна максимальна поломка, яка була, це, мабуть, цепочка зажувала втулку. І то я
а Паладіна ми просто долбем.
в польових условіях, одна хата біля ліса була.
Паладін долбиться. Да? Кстати, було таке.
Диви, прикинь, пальця порізав. Коротше, Паладіна посеред ліса стала цепочка, ми удалили два дзвіна.
Це правда.
І це прям ужас було для нас, бо ми думали, що ми посеред ліса не знайдемо нікого, бо це тупо реально трешак був.
І ми ще в суботу. Ну, але Паладін сам по собі, він такий.
Ну ти його гандошуєш.
Ну да, ну як ми? Ми це, типа, ROTTOR Team в лиці в віді мене.
Ну і Віталь чуть-чуть.
Віталь, да, Віталь мені.
Більше його Віталю гандош. <laughs>
Слухай, я виїжджав скільки раз вже півроку. Та більше, Паладін це самий перший мотик, який появився за 2 місяці до контейнера. Він вже їздив.
Так, дай ну. Виставляємо по меткам.
У нас є метки?
Да. Так,
Та ти ж нерівно її поставив, ти чого?
Я ж забув, ви ж наклейки сюди клеїте, як лохи. Хто вообще придумав ці наклейки на пере?
Я?
Нашу? Що вони вам дають?
Ні, тихо. От і все. От і все, я ж казав.
Я би матюкнув, без не буду. От. І ти супер, та.
Але це капець, це тупо просто. Це як його? Це геніально.
Хоп. І все, бачиш, типа, нема ніякої проблеми в нас.
Давай, буду держати. Але це геніально. Це ми тоді довбали з тобою 15 минут, <laughs> щоб в супорта попасти. Ми могли просто його зняти, поставити колесо, потім прикрутити за супорта за одну секунду.
Я не знаю, пацани, чи ви грали так.
А я ще просто не суперспец. We are filming video for our English channel. Hello, I am Paul Rotor. This is my brand of motorcycles. It's much better to tell Rotor or Rotor. I studied in English school for 9 years and I know English, and all communication with our partners, with my factories who produce motorcycles for me, I make by myself. So I freely can film videos on YouTube, on my English YouTube, without any translation, without any preparation. It's not very difficult for me now. Прикол, чел!
Оце експромт, ні? Вчився в англійській школі. Це мені нічого не дає, але англійську знаю. Дуже thank you нашим типам, які покрали все.
Покрали?
Ну а що, на рубежі, ці оборонні рубежі ТЕСів і ГЕСів. Нічого не буду казати, але типу, пацани, ми із-за цього знімаємо зараз на вулиці. Окей, це не сама велика проблема. Просто факт, фактаж. Прикріпили вже в темноті переднє колесо, супорт, датчик, всі датчики зараз прикріпимо фару, змастили траверсу, підшипники, змістили переднє колесо. Це все окей. Відкручуємо. Також нічого в ньому не мінялось. Задні колодки, вони є аналогічними, як і передні. Всередині подшипнички все йоу. Ми зараз ще його додатково перемастимо, дивіться. Нема так само ніяких нічого. Я запихаю пальця, коротше, воно там просто намертво стоїть. Так само і тут. Аналогічна ситуація. Все дуже гарно крутиться, немає ніяких ні люфтів, нічого, воно не хрустить, не димить, не пердить. Далі задній супорт ми бачимо так само в класному колодки суперові.
Колодки нові.
Дивись, давай так. Я приніс колодки, можемо подивитися жирноту колодки. О. Вона, ну не знаю, пів сантиметра.
Ні, ну трохи стерлась.
Ну, понятне діло, що воно стерлось, ми не будемо казати, що воно не стерлось. Але, типу, це нова колодка. І тепер дивимося на стару колодку. Йому ще народ їздить і їздить. Дивіться, ще куча, просто є куча до того, до металу. І воно реально просто дуже жорстко стирається. Прям довго і жорстко. При тому, що ми відтормажуємося. Далі уловитель цепі. Дивіться, це класний, хороший уловитель цепі. Ось, резина вже тут майже стерта. Це не сток, це вже переставлена. Як було, якось так, що ми роторовську резину зняли, поставили туди Міта 754. Десь я ту вже резину десь підзагубив, і вже прийшлося ставити іншу просто резину, китайську просту резину, просто щоб мод доїздив. А 754 ми переставили на Паладіна, і вона ще досі там є. Тобто ми 754 цей Мітас переставимо сюди, а коли клієнту буде їхати цей мод через тиждень, вже готовий, вже він, в мене його вже не буде, виходить, то ми йому поставимо нову резину, сюди поставимо нову резину 18 радіус. Тобто клієнт отримує резину абсолютно нову. Тут зірка також нова.
А.
Ну як нова? Вона з салона, коротше. Щесалась вона жорстко чи ні? А ну-ка.
Типа зірочка осталась більш-менш жива.
Та нормально вона, глянь, немає нічого, окей, так само.
Чуть є вироботка, але сезон можна откатати прям сміло. У нас цепочка дуже часто розтягувалась в условиях.
Да, цепку ми підтягували, потім ми цепку поміняли.
Ви не думаєте, що цепочка розтягувалася за того, що погана цепочка чи погані зірочки, за того, що я просто плашмяки лупашу.
Далі дивись, отут все, да? Маятник. Все супер. Отут тільки воно притирає. Оця, о, бачите? До речі, ці запчастини в мене також є. Тобто, навіть якщо ви його перетрете, та воно не перетирається, глянь, скільки воно вже приїхало, воно не перетирається.
Перетирається.
Йому дуже хорошо. Прогресія. Що прогресія? Ну, можу зняти прогресію. Що там в прогресії? Нічого там нема що знімати.
Що там? Глянь.
Є мінімальний люфт, але не критичний, але.
Що є? Де?
Диви, бери руку.
Давай.
Ні, кажу, бери руку, послухаєш.
Давай. Ну, мікроміліметр, да.
Мікро, мікро.
Ну, тобто візуально ми його навіть не замічаємо.
Типа за того, що ми могли побачити після того, як ми його прям на трамплінах уничтожали, то як і мінімум задній аморт мав би теж потікти.
Прогресія. Ну, кстати, задній аморт теж сухий.
Да, сухий.
Сухий, нормальний задній аморт.
Це те, що мене удивляє, що аморти, хоч і вони не.
Ну, це не є супер йоу, прям капець, самий дорогий сегмент.
Да.
Це типа нормальний середнячок. Просто середнячок.
Типа.
Але задній амортизатор в новому F буде крутіший. Він буде потужніший і він буде вже double регулювання.
Ну, я надіюсь. Я надіюсь.
Тут одне регулювання, а то буде жаті двоє регулювання. Так що задні і передні, і задня підвіска, вона покращується. Набагато, ну, вона супер покращується. Далі, пластик абсолютно не міняний, нічого.
<laughs> Я хуйню зробив.
Яку, що ти зробив?
<laughs> Я нечайно тормоз нажав задній. Ну ладно, це таке, я поправлю.
Та ми зараз його розвалимо. Дивись.
Все, і піздець, і колодкам.
До речі, ні одні колодки ще навіть не продані. Будь ласка, купіть з мене колодки. Запів є куча на F-ку, а зараз є до 4 тисячі запчастин до контейнера, який зараз пливе. До речі, хто хоче ставити мотики на задатки, даю знижку на мотики на задатки. І до цих мотиків, там є F1 і Bronx на тій самій базі, що F1, пливе 4 тисячі запчастин на один контейнер. І з цього контейнера запчастин я вже казав, що я продав, я нічого не продав. Я думав, я продам запчасті, хоч трохи якісь гроші, буде крутитися гроші. А мотики тупо не поламались. Ну це класно.
<laughs> А ні, ти там чуєш, як я крекчу?
<laughs> Це реально класно. Це класно, але, типу, дуже багато грошей просто заморожено в запчастинах. І я ще буду більше заморажувати гроші в запчастинах, щоб вони завжди були, щоб я відповідав за свій базар. Коли ми починали, я казав, що будуть запи, буде все, моцики не будуть стоять, моцики не стоять, всі, кому що треба, ми там повідправляли, навіть по мелочовці. Але, значить, треба дуже багато моциків продати, щоб хоч щось да там в них лупилось, і щоб, ну, лапку ми, лапки ще, кстати, лапки, одну чи дві лапки тормозних я відправляв теж, да. Ну, це таке.
І тут поміняємо, кстати.
Ну, по бажанню, да.
По бажанню.
Я вже це, кстати, заднє колесо, коли ставили буксатори, просто 5000 разів знімав заднє колесо. Дивись, що ми робили?
Що ми по факту за годину?
Окей, дивись.
Ми смазали рульову, колесо.
Ми змазали рульову, колеса, розкрутили його, скрутили назад. Показали людям, що з мотиком нічого не сталося глобально. Мотор ми розбирати сьогодні не будемо, да, вже давайте <laughs> завтра зранку. Ні, за мотор я казав, що це Zongshen, до нього питань абсолютно немає ніяких. Мотори я планую використовувати поки тільки Zongshen. Багато хто там переходить на Lifan, на лонціновські мотори переходять. Дивіться, я вірю в Zongshen.
Зоншин вірить в тебе.
На Zongshen любов. І чому Zongshen, давайте так, да? Тому що вони супер ремонтопригодні. По-перше, в мене є мотор в зборі, це раз.
Це якщо треба, тобто комусь мотор поміняти, або навіть на шрот ми їх можемо пустити. Мені пливуть поршневі, мені пливуть повністю головки, мені пливуть коробки на ці мотори 172, 175. Мені, вірніше, вони не пливуть, вони вже в Одесі, це все таможиться на митниці. Далі щеплення, диски щеплення. Типу, все є, на ці мотори все є. Якщо я зараз перейду на якісь інші мотори, мотики там зроблю, да, там бренди якісь поробили на Лонцінах. У мене, наприклад, я не можу гарантувати вам сервіс цих моторів. Типу, да, ці мотори їздять багато десятків тисяч, але все одно є унікуми, які їх вложують насмерть, і це теж нормально. Це окей, через те, що хтось просто навалює на ньому, хтось його там не міняє масло, в кожного своя експлуатація, в кожного свій підхід до мотоцикла. Це нормально, що якийсь мотор вмер на 5 тисячах, якийсь мотор, який обслуговується, легенько їздить, вмер на 25 тисячах, чи 30, чи 40, не знаю. 172 мотори багато їздять, я думаю, що 175 має їздити не менше. Коротше, якщо буде доречно змінювати мотори, то ми їх будемо змінювати. Тому, підсумовуючи цей випуск, да, він такий не супер екшеновий. Я думаю, екшен буде на змаганнях. Влад, що там? Вивихнув чи побив, чи взламав, чи що? Через 2 дня ми будемо на змаганнях. Якщо там все буде окей, ми доїдемо.
Дивіться, я думаю, що у вас перелому не вивих. Дивіться, можете викликати швидку? Що я вам пропоную?
Да, моцик в супер класному стані, навіть незважаючи на те, що це тестовий мот, і ми перевіряли його життєздатність. Але я думав, що десь на якомусь там столі на кросовій трасі, чи десь на якихось очередних там калюжах ми його втопимо і будемо тягнути на шнурку. Що ми маємо на сьогоднішній день? Моцик абсолютно пригодний до їзди. Він нічого не зламав сам собі, нічого не відригнуло. Єдине, що треба поміняти, це тільки гріпси, бо вони вже отакі от. О, воно сюди налізе, глянь. Ху-ху-ху.
Я не хочу в цих гамняних гріпсах їхати.
Ауч. Гріпси, чого ти не хочеш всіх катнути? Дай ми їх віддамо.
Та я не хочу, ну це тверді гріпси, ну пойми мене. Я катався все время на таких резинових гріпсах, мені це удобно.
Глянь, якісь твердіші.
Ну, це тверді, це потім мозоляки будуть пі***ць.
Ці якісь ще.
Я просто знаю, що це за гріпси, це тупо лохи купляють ці гріпси. І вибачаю, хто катається в цих гріпсах, але моє чисто.
Вадим, ти можеш якусь зараз музику сюди наложити просто?
Та ні, Вадим, не наложуй музику.
Та реально. Ну, будь ласка, Вадим.
Це тупо така херня повніша. Саме круті гріпси це отакі о.
Тільки вони вже порвані просто.
Бо вони круті.
Та я не хотів, бо мої гріпси стоять дорожче, ніж ці гріпси з інтернету.
Це тупо, от попробуй, Вадим.
Та тверді, вони тверді, да.
Тупо пластмаса.
Вони прям дубові.
А ти прикинь, ти їдеш 120 кілометрів або в кросі ти їдеш, і в тебе рука просто постійно. І тут рук нема, руки відбивають, тебе гріпса должна бути м'ягенька, ти должен його схватити.
Отака, як на роторі F1.
От така, як отут стоїть.
Oh yeah.
А оце, типа, хто в таких гріпсах катається, ну, пацани, я не рекомендую ці гріпси, ревізор. <laughs>
Поворотники роблять, повністю проводка, далі акум, фільтри, все йоу, мотор йоу, коробка йоу, нічого ніде не вибиває, передачі не перескакують, подшипники не розвалені, маятник, прогресія, все класно робить. Тормозні колодки не щесались, нічого не розвалилось, в моцику нічого не мінялось, крім лапок. Лапка ця мінялась один раз, та тормозна вигиналась. Все, більше нічого вам сказати не можу. Навіть курки ще стокові курки, вони вже пообламувались, але вони пообламувались, тут є прикол, що не обламуються на два пальця. Тобто я дуже радий, що завод по техзадачі мене не підманув. Все те, що ми прописували, вони все поставили правильно. Моцик уже на сьогоднішній день багато хто говорив, що там F1 відригне в перший місяць. Дулю вам покажу, дулю. Можете поцілувати мене взад. Отак я вам передаю всім хейтерам. Отакий я жорсткий тип. Да! Ха-ха! Ладно, це все, звісно, жарти. Ні, це не жарти. <laughs> Хейтери. А ми ще бахнемо одну штуку. Яку? А, ми ще хочемо backflip зробити на ROTTOR F1. Ну не ми, а Влад. Влад це зробить. Я думаю, що... Коротше, як мінімум річку ми точно перепригнемо. На бек подивимося. Тому ротор живе, ротор тільки покращується, конкуренти вже там роблять такі рами, як в мене, вони роблять це гамно, запомніть це, народ, бо ротор ми покращуємо, вони думали, що, мабуть, я теж буду там ротор упрощати, а ми ROTTOR F1 тільки покращуємо, все. Тобто альтернативи і конкурента, реального конкурента тому ротору, що прийде F1, нема в Україні і не буде, я думаю. Ми будемо тільки все робити класніше, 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 ми будемо розвиватися, робиться зараз, якщо не збрехати, 5 моделей, 8 модифікацій нових мотоциклів, 4 моделі пливе. І це тільки початок. Це тільки початок. І я думаю, що на цій прекрасній ноті ми закінчимо цей випуск. Підписуйтесь на мої соцмережі, підписуйтесь на YouTube. Дякую, що переглядали цей випуск. Всім удачі!
Зараз ми пранканем Пашу. Ми зараз люльку на свічку знімемо. Він буде його заводити, і випуск вийде, <laughs> що починили ротор, але він після того не заводиться.
А ну-ка, давай, перший холодний запуск.
Холодний?
Ну да. Що за прикол?
Та ж ти його заводив?
Та тільки що він заводився. А нас ти газуєш?
Ну, привичка.
Ні, ти не газуй, просто не газуй. А що за прикол? Він тільки що заводився 10 секунд назад. Ти мене просто пранкуєш.
<laughs> Я? Ну, а що я міг зробити? Не газуй, бо зальєш свічку.
А я не розумію, а що таке?
Як я тобі можу його не завести? Тож зажигання включене, правильно?
Це якийсь прикол? Так він тільки що заводив. Ти відкрутив, ти по любасу взяв і Ні, і от цей відкритий.
Та <laughs> я тобі отвечаю, я нічого не робив, я просто колесо дожав.
Ні, він ж тільки що заводився.
Та, <laughs> получається, ми так зробили мотоцикл. <laughs> Ні, ну це якийсь бред.
Ні, десь, значить, щось не то. Чи іскри нема, чи ще щось. Але ти гамнюк. Але ти гамно.
Пранк.
Собаче.
<laughs> Каже, воно ж заводилось.
В смысле, даже іскри нема, виходить. Диви, але бляха.
Але дивіться, шарить в мотиках, сразу до іскри пішов.
Глянь. Та ти в сраку просто і все. Та я ще на його заводив, просто 5 минут назад торкнув.